Доброго дня! В цьому невеличкому відео я затрону таку тему, як гарячий старт. Сейчас я накрутив на 100% і ви почуєте, як працює електрод при начале зварювання. Потім я включу на 50% гарячого старта і потім повністю виключу. Як на мене, ця функція саме лучше підходить це для ржавого металу, неочищеного. І для металла примерно з 2 мм і вище. На тонкий метал вона, можна сказати, не підходить. Хіба що якщо виставити вообще 5%. Так, і починаємо. Слухайте звук. То есть звук сначала громкий, а потом йде на снижение. Так, тепер ставимо на 50%. Маска залишилася на столі. І повністю відключаємо. При повністю відключеному, ну, я сейчас варю без маски, то, естественно, електрод може і прилипнути, бо не бачу, куди б'ю. Ну, а так варю повністю без. То есть ви примерно поняли, що це таке. Тому що написано одне, а ви повинні мати уявлення, що це на практиці. Це опять на 100%. Все, до побачення. В принципі, все. Туди далі ми, може, ще будемо розбирати потрохи, що таке імпульс, що таке форсаж дуги. До побачення, на все добре.